Служба безпеки України.
Інформує. Чергову лабораторію з виробництва синтетичних наркотиків викрили співробітники Служби безпеки України на Сумщині.
Троє молодиків, один із яких виявився колишнім правоохоронцем, організували цілу мережу з виробництва та збуту психотропних препаратів.
Все обладнання вилучено, наркоторговці затримані. Якщо провина буде доведена в повному обсязі, їм загрожує до десяти років позбавлення волі.
Продавати наркотики через поштові відділення вирішили троє жителів Сумської області. Для цього вони орендували непримітне господарське приміщення, де встановили обладнання для виробництва психотропних речовин. Місячні прибутки наркоділків досягали сотень тисяч гривень. Варто зазначити, що окрім синтетичних наркотиків, вони також продавали марихуану і медпрепарати. Як результат, зловмисникам повідомлено про підозру, вони вже знаходяться в СІЗО. Під час обшуків слідчі вилучили велику кількість амфетаміну, метадону, прекурсорів та півмішка марихуани. Найближче десять років вони проведуть за ґратами.
Вкрасти майно на суму двісті п'ятдесят мільйонів гривень вирішив житель Києва, підробивши підпис голови Держбанку. Житловий комплекс, який знаходився під заставою в Укргазбанку, зловмисник переписав на себе.
Довгий час він переховувався від слідства, проте був затриманий співробітниками Служби безпеки України прямо під час реєстрації нового шлюбу у РАЦСі.
Його шукали півроку, а заарештували у звичайнісінькому РАЦСі. У дві тисячі п'ятнадцятому році група осіб присвоїла собі житловий комплекс у центрі столиці, який насправді належав державному Укргазбанку. Приблизна сума афери – двісті п'ятдесят мільйонів гривень. Вдома у підозрюваного вже традиційно знайшли незареєстровану зброю та шістсот тисяч доларів. Наразі зловмисник очікує рішення суду щодо обрання міри запобіжного заходу. Майно арештовано і буде повернене державі. В свою чергу, Служба безпеки України продовжує вживати заходи, спрямовані на захист фінансово-банківської системи України.
Схопити і вивезти в Росію. Служба безпеки України попередила замовне викрадення підприємця. Бізнесмена, який раніше вів справи Російській Федерації, замовили його колишні партнери.
Організатором викрадення став начальник одного з райвідділів поліції. Його затримали на гарячому під час отримання грошей за роботу.
Підприємця хотіли вибити борг, а заплатити за викрадення обіцяли триста тисяч доларів. Замовники і організатори заарештовані. Їм загрожує до десяти років позбавлення волі.
Колишнього російського бізнесмена, який сьогодні працює в Україні, замовили його колишні партнери. Він нібито заборгував їм сімнадцять мільйонів доларів. Замовники звернулися до одного з начальників райвідділків Національної поліції України, який мав організувати викрадення через свої зв'язки в кримінальних колах. Зловмисник був схоплений в одному з ресторанів, що під Києвом, в той час, коли йому передавали триста тисяч доларів за роботу. Він пропонував вирішити питання на території України, ніби через керівництво С Б У, але насправді жодних контактів з українськими спецслужбами затриманий не мав. Замовники і водночас куратори, які приїхали з Росії, також затримані і знаходяться в СІЗО. Порушено кримінальну справу, зловмисникам загрожує до десяти років позбавлення волі.
Служба безпеки України.
Ваша безпека.
Наша турбота.